На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла, снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитоє кричало у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі і на своїм веселім полі. Удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Та й посміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла його тихенько сповила і, щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.